Поліція та податківці остаточно вирішили боротися з нерозмитненими автівками. Чиновники замовчують. Поліція офіційно затримує транспортні засоби на іноземних реєстраціях, вилучають їх до митниці та змушують власників сплачувати нефіксовані штрафи. Чи допоможуть акції та протести врегулювати питання автівок, що потрапляють до України з інших держав? Та з якими труднощами можуть зіткнутися власники нерозмитнених машин? В нашій студії голова громадської організації «АвтоЄвроСила» Олег Ярошевич. Мене ж звати Андріана Мартинів, це «Експертна думка». Вітаю вас. Пане Олеже, вітаю вас в нашій студії. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення питання, які є проблеми у власників автомобілістів за іноземними номерами, я задам вам декілька коротких бліц питань. У вас є авто?
Так.
Що за марка?
Мерседес.
Де придбавали?
В Литві.
Ага, тобто ви на власному досвіді знаєте, що потрібно робити автомобілісту, якщо він купував машину не в Україні.
Так. Так.
Я би зараз хотіла, щоб ви або підтвердили, або спростували наступну інформацію. Мені відомо, що в Тернопільській області почалися рейди. Рейди наступного характеру. Тобто поліція вишукує, затримує автомобілістів, де видно, що їхні реєстраційні номера є іноземними, і фактично всіх їх вилучають до митниці і просять сплачувати штрафи не фіксовані. Це правда, неправда?
<clears throat> Був такий факт, але ми його призупинили. Ну, громадською організацією ми під'їхали, зробили виїзд до працівників поліції. Ми написали декілька заяв на тих поліцейських, які гралися в митники, ми так називаємо, тому що це є перевищення повноважень, стаття 365, яка тягне за собою кримінальну відповідальність працівників поліції.
Угу.
І після цього в Тернопільській області призупинились такі діяння. На даний період часу для перевірки таких транспортних засобів можуть бути тільки митні пости, ну, скажімо так, там, де можуть перевірити. Поліція або будь-який інший орган державної влади, він не має права такого, скажімо так, перевищення повноважень для перевірки таких транспортних засобів.
Ну, зрозуміло, є розподіл функцій між органами державної влади, поліція займається одним, митниця займається зовсім іншим.
Так, точно, да. Є закон про поліцію, стаття 35, там чітко прописано функціональні обов'язки поліції і не більше, і не менше.
Угу. Ну, повертаючись до цієї ситуації в Тернопільській області, тобто це був одиничний випадок?
Ні, це не тільки Тернопільська, це майже по всій Україні пробували точечно давити ну, скажімо так, на власників таких транспортних засобів.
Але ж знову, завдяки тому, що наша громада вже, ну, росте з геометричною прогресією, люди об'єднуються, люди вивчають свої права, обов'язки і, відповідно, дають, скажімо, правовий опір, ну, скажімо, працівникам влади, які перевищують свої повноваження. І це стало для них от такою, напевно, точкою, коли люди повірили самі в себе. Ми проводимо тренінги,
Угу. Ваша громадська організація.
да, наша громадська організація проводить тренінги, вона навчає, скажімо так, розуміти, що таке митний кодекс, правила дорожнього руху, закони про поліцію.
Тобто такі ази справа в сфері, в принципі, авто, автомобілей.
З іноземним реєстрацією, да.
А скажіть, будь ласка, де проводяться такі тренінги?
У нас є осередки майже, не майже, а в кожній області. Ми маємо зали, ми маємо офіси, приїжджають юристи, обмін досвідом і так далі. Ну, скажімо так, ми робимо це досить публічно, щоб кожен громадянин мав таку можливість прийти, і не тільки володар транспортного засобу на іноземній реєстрації, і люди, які володіють українськими транспортними засобами, для того, щоб вони знали, де може бути перевищення повноважень в поліції або в інших органів державної влади.
Угу. Тобто тренінги громадської організації «АвтоЄвроСила» можна спокійно знайти за допомогою інтернету. Як часто ці тренінги проводяться?
По потребі збирається група людей. У нас є фахові спеціалісти в Kyiv, які виїжджають в будь-яке місце, навчають місцевих юристів, які даємо їм ази, даємо можливість їм навчитися досконало розуміти, починаючи, я ще раз кажу, від митного кодексу, закінчуючи адміністративним і конституцією.
Ага.
Дуже багато державних наших законів, які, ну, скажімо так, переплітаються і мають суперечки. А в Конституції чітко написано, що люба суперечка має прийти на користь громадянина.
Ну, тобто є така норма, що неоднозначне трактування норми закону тлумачиться на користь фізичної особи.
Так. Так, громадянин.
Тобто, якщо чогось не заборонено, то особа може це робити, а от орган державної влади має навпаки діяти чітко і в межах своїх повноважень. Ми це з вами визначили.
Тільки згідно Конституції, так.
Але давайте повертаємося до предмету нашої розмови. Ось зрозуміло, що в Україні авто коштує дорожче, ніж в іншій країні, в тій самій Польщі, Литві.
Угу.
І авто – це може бути засіб розкоші, а в принципі це є така щоденна наша необхідність. Давайте розберемося, що потрібно знати власнику транспортного засобу на іноземній реєстрації. Тобто от основні його як такі точки. От придбала особа авто. Скільки часу може ця особа їздити на іноземних номерах в Україні?
Напевно, тільки в одній країні в Україні, те, що ви сказали, залишилось розуміння, автомобіль – це є розкіш. Чому? Тому що так, з нашими цінами на авторинку і з митом і так далі.
З нашими цінами так.
Ще ми до чого зараз ми йдемо, згідно чого організувалася організація наша «АвтоЄвроСила». Ми зараз всілякими чином пробуємо перше узаконити, а друге знизити мита. А для того, щоб знати свої права і обов'язки, є митний кодекс.
Я зараз не буду розповідати схеми, за якими заїжджають автомобілі. Я можу сказати одне єдине, що громадянин України, який хоче придбати такий транспортний засіб, він має заїхати на територію України тільки в формі транзиту, сам особисто, для того, щоб не було, скажімо так, різного толкування зі сторони влади, що не можемо знайти транспортний засіб, ми не знаємо, хто заїхав, передача права керування і так далі, тому подібне. Форма транзиту – це є основною, скажімо так, позицією, коли українець заїжджає на територію України на срок 5 або 10 днів, залежно від митного переходу.
А от що далі, після цих 5-10 днів, ми з вами поговоримо буквально за декілька секунд.
Добре.
Не перемикайте, за мить повертаємось в студію. Олег Ярошевич, голова громадської організації «АвтоЄвроСила», є гостем експертної думки. Говоримо про те, з якими проблемами стикаються автомобілісти на іноземних номерах. Отже, ви почали розповідати про те, що от 5-10 днів особа заїхала особисто, автомобіль для власних цілей. Що далі?
Є декілька форм. Тобто, якщо люди живуть близько біля митних переходів України і інших країн Євросоюзу або там Білорусі і Молдавії, вони можуть кожні 5 або 10 днів перетинати кордон, і вони будуть повністю в полі, ну, в законному полі. Але ж знову, ну, я не буду пояснювати, чому це, ну, скажімо так, складає негаразди на самих кордонах, це черги і так далі, і тому подібне. А взагалі, якщо просрочили термін перебування, це максимальне покарання, це адміністративне покарання, це штраф в розмірі 8500 гривень.
Штраф.
І це є адміністративне правопокарання, яке чітко регламентується адміністративним кодексом за одне те саме правопорушення.
Кодексом про адміністративні правопорушення.
Так.
Виправляю вас трошки.
Да, кодексом про адміністративні правопорушення. За одне те саме правопорушення громадянин не має бути покараний двічі.
Протягом.
Немає терміну, він не обмежений ніяким чином. Тобто, якщо я вам
А якщо повторно особа прострочить, як це? Більше не можна притягнути до відповідальності?
ну, повторно це означає, треба покинути митну територію України, знову заїхати, тільки повторно це буде знову наступний раз.
Так, це треба зауважувати.
Да. Тобто, і 8500 гривень – це на даний період часу саме велике покарання, яке може, скажімо так, митниця представити до громадянина України.
Тобто ми з вами визначили, що поліція на митній території України не має повноважень перевіряти, чи авто розмитнене, чи не розмитнене. Це фактично може випливсти лише тоді, коли особа на цьому авто вирішила перетнути митний кордон України. Якщо вона прострочила строк в скільки?
Від 5 або 10 днів.
5-10 днів?
Да, 5 – це на одному митному переході, 10 – це на різних митних переходах.
Угу.
Тобто є
То необхідно заплатити штраф 8500.
8500 гривень. Так.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь випадки, що от особа має авто, придбала в Чехії, наприклад, і їздить собі спокійно на чеських номерах, от нічого, ніяких цих строків не дотримується, Для більшої ясності я моделюю ситуацію. Це подружжя. Чоловік іноземець, жінка, наприклад, українка. Чи необхідно їм дотримуватися оцих всіх норм?
Ні, тут трошки, якщо чоловік іноземець, то, бачите, є різні приклади. Дуже багато ми можемо розмовляти з приводу там напрямків, можливості завезення. Чоловік іноземець, він має право заїхати на територію, на митну територію України і перебувати тут безвиїзно на протязі 12 місяців. Хоча у нас в Конституції чітко написано, що немає різниці за расою, за кольором кожі і так далі, тому подібне, мають права одинакові і українець, і іноземець. А у нас же тут відбувається...
У нас тут є відмінності. Так, я це питання чому задала?
Да.
Тому що іноземець, якщо він приїхав на власному авто з іноземними номерами, зрозуміло, то йому не потрібно перетинати ось так кордон. І якщо це, наприклад, у нього дружина українка, то лише вона, тому що вони подружжя офіційне, має право також керувати цим транспортним засобом, в силу того, що це сім'я.
Так.
Але за дорученням передавати не можна.
Ну, не, тут трошки не так. Зараз на даний період часу ми маємо рішення Конституційного суду, там, де роз'яснено, що передача транспортного засобу комерційного призначення в особистому користуванні дозволена без штрафних санкцій. Є тлумачення Конституційного суду.
Угу.
Але знову ж ми будемо говорити про те, що я особисто вважаю, що це є недолугість завезення сюди на територію України. Чому? Тому що заїжджає іноземець, непонятно хто. Поляк, німець, молдаван, білорус.
Чому не зрозуміло, хто? Ви самі кажете, поляки, білоруси.
Хвилиночку, я ще раз кажу, не зрозуміло, кому передається право керування. Я вам наведу приклад, він дуже трагічний вчорашнього дня. Вчора в Яремчі Івано-Франківської області була збита дитина. Вона трагічно загинула, і виновником такого транспортного засобу була людина на іноземній реєстрації. Вона скрилася з місця події. Завдяки тому, що наша організація має вже повністю, ну, покриває всю територію України, ми за годину часу знайшли цього водія, знайшли, хто це їхав на цьому автомобілі, і він за годину часу був затриманий.
Угу.
Відповідно, ми можемо зараз говорити навіть і для поліції, що ми виконуємо функцію, яку не виконують навіть вони. Чому? Ми маємо загальний облік цих автомобілів, хто їздить на цьому транспортному засобу, де він проживає, номер телефону і так далі.
Так.
Але то є недолугість, коли українець або поліцейський не знає, хто їздить на транспортному засобі з іноземною реєстрацією, при тому, що заїхав іноземець, розумієте? І це є дійсно недолугість. Цей законопроект, який ми зараз занесли до Верховної Ради, він і врегульовує ці питання, він дає можливість чітко розуміти, хто заїхав на територію країни, хто ним керує, і сплатити ну, фіксовану суму, це 200 євро на рік, для того, щоб людина, щоб, скажімо так, державні органи мали знати, хто їздить, держава отримала прибуток від цього всього, не іноземець, який перетинає раз в рік кордон і отримує за це, ну, скажімо так, від 100 до 200 євро.
Угу. Ага.
І
Давайте ми продовжимо розмову про законопроект, тому що дуже цікаво, буквально за декілька секунд. Не перемикайте, за мить повертаємось в студію.
Олег Ярошевич є гостем нашій студії. Отже, пане Олеже, про законопроект. Хто розробляв законопроект? І ви сказали, що там буде фіксована плата 200 євро. Вона з всіх власників автомобілей на іноземній реєстрації?
Так, це є плата від громадян України до державного бюджету України.
Це податок буде новий?
Це не новий податок, він вже є, скажімо так, фіксований і працює на території України. Ми зараз маємо, скажімо так, в розробки, не розробки, а поданих до Верховної Ради декілька законопроєктів.
Угу.
Один із них – це 5567, те, що не випускають із Верховної Ради. Він, як рахує комітет, він є трохи недолугий, але знову ж це їхня розробка, це симбіоз 26 законопроєктів, які зайшли в той період часу до Комітету Верховної Ради. З нього зробили один єдиний законопроект.
Давайте так, розкажіть суть законопроекту, яка його мета, от основні тези?
Основні тези – це законне перебування транспортних засобів на іноземній реєстрації в користуванні українців на території України. Перше. При цьому до державного бюджету на протязі одного року мало надійти б близько 15 мільярдів гривень.
Угу.
Це контроль і учет водіїв, які користуються такими транспортними засобами. І основною тезою це те, що це має бути перехідний законопроект, який дасть можливість розробити закон про європейське розмитнення на території України. Тобто зняти мито, зняти...
Дуже багато в мене тут до вас питань, давайте все по черзі.
Давайте.
Законне перебування автомобіля від іноземного громадянина в громадянина України або навпаки.
Ні.
Законне... Ні, давайте розтлумакуйте.
<clears throat> Да, не фізичної особи, а знову ж, є Стамбульська конвенція, яка ратифікована в Україні в 2004 році. Це дуже важливо. Вона не виконується в повному обсязі на території України. Так як трактує закон, що міжнародні договори є вищими договорами, чим внутрішні договори країни, яка ратифікувала цю угоду.
У нас примат міжнародного права, так.
Так. На даний період часу Стамбульська конвенція не виконується. Чому? Тому що всі транспортні засоби в більшості своїй заїжджають як комерційні транспортні засоби в особистому використанні.
Угу.
Це стаття, яка регламентує перебування на території інших країн. І вона працює на всій в Європі, крім України. Значить, в даному випадку оця недолугість нашого законодавства, недолугість або навпаки, така, знаєте, нишпорка, в якою користуються наші громадяни України по відношенню до Митного кодексу України, що ми маємо право заїхати на територію України в формі транзит. Ви вдумайтесь в це питання, що українець їде до себе На батьківщину в формі транзиту. Тобто він має проїхати. Ну, це, ну, не недолугість самого закону. Якщо ми зараз будемо ну, в подробиці заходити, нам не хватить, ні, напевно, цієї навіть передачі.
Я розумію, тому я задаю чітке питання, що таке законна підстава? У нас нема зараз законних ніяких підстав?
Немає. Ми сюди заїжджаємо в формі транзиту, яке суперечить міжнародним
Тобто, тобто ви хочете взагалі не просто точкові зміни якісь вносити, а переламати саму систему.
саму систему.
Ось, розібралась.
Так.
Тоді вже мені ясно. Добре, євророзмитнення. Що це таке?
Євророзмитнення – це ми взяли приклад Польщі, це практично саме дороге розмитнення в усій Європі. Ми взяли Білорусію, взяли Молдавію. Вище, ніж 600 євро, ні в одній країні немає розмитнення для любого транспортного засобу, яке не є нове.
Угу. Для порівняння в Україні скільки?
А в Україні це 6 тисяч.
Але ж я пам'ятаю, що були внесені зміни до закону, де знизилися ці ставки.
Так.
Раніше вони ще вищими були.
Враховуйте, зубожіння громадян України привело до того, що громадяни України не мають можливості купити транспортні засоби, які стоять в законі пана Горварда Євро 5 і не старше, ніж 7 років. Це не старше, ніж 10-й рік. Навіть за кордоном такі транспортні засоби коштують в районі 10, а то й вище тисяч євро. Для того, щоб їх завести на територію України, розмитнити по пільговим ставкам, цей автомобіль стане вартості десь приблизно 13, 14, 15 тисяч на території України. І це не є середній, ну навіть для середнього достатку українця на сьогоднішній день вартість, да, це так,
Дорого, дорого. Тобто центральна мета вашого законопроекту – це те, щоб машини стали більш дешевшими, доступнішими.
доступнішими. Так, це основна теза.
Ось, бачите, синхронно сказала.
Доступний автомобіль кожному українцю, це є наша теза, основна, ну, скажімо так, банер для
Доступний наскільки? Цифри.
цифри, це те, що кожен автомобіль, ну, я навожу приклад.
Приклад.
Саме звичайний приклад. Ауді там 2000 року коштує 2000 євро. Приїхавши сюди в Україну, громадянин заплатив 500-600 євро до бюджету України і отримав українські номера. І він є власником українського автомобілю. Якщо ви вийдете зараз на вулиці Kyiv, зробили статистику. По місту Kyiv за одну годину часу проїжджає близько 180 автомобілів, у Львові проїжджає 360 автомобілів на одному
Ми по заторах в Kyiv бачимо. Повертаюсь до цифр. Тобто 2000 євро Audi 10-го року має коштувати...
Не 10-го, нижче 10-го року.
А якого? Нижче 10-го має коштувати в Україні.
Так, це да.
А скільки зараз воно коштує? Плюс-мінус?
6, 8, да.
6-8. Угу, я зрозуміла.
Три вартості, кажу.
Хто в Верховній Раді підтримує цей законопроект? Адже ж його вносить партія, народний депутат. Хто?
Да. Два депутати, які подали законопроект, той, про що я вам казав, 5567, то занесли його пан Парасюк і Дерев'янко Юрій.
Угу.
Вони його занесли, але ж знову він не виходить, ще раз повторю, в комітеті, так.
Він в комітеті, він на допрацюванні, я зрозуміла. Ви знаєте?
Але є ще один законопроект, який вніс пан Бурбак, і він пройшов комітет, і ми вже зробили до нього доопрацювання.
Угу.
І цей
Може, вам краще об'єднатися спільними зусиллями?
Оце ми зараз і робимо. Це ми зараз ведемо перемовини безпосередньо з депутатами Верховної Ради.
Добре.
Я думаю, завтра буде такі дні, які дадуть повну картину.
Вирішальні.
Так.
В нас є наш партнер, сайт «Обозріватель», і тут є питання від нашого партнера, я вам задам.
Угу.
Так, як ставляться до власників авто на іноземних номерах, коли вони звертаються у відділення поліції у зв'язку з крадіжкою у них автомобільного номеру або ж викрадення автомобіля?
Ви знаєте, це дуже часта ситуація, коли викрадення номера автомобіля не така часта ситуація, але поліція досить лояльно відноситься, тому що це їхня робота. Я не можу сказати, що поліція не виконує свої функції. Я можу сказати єдине, що оті перетестовані перевертні, які прийшли із ГАІ, ну, до нинішньої поліції, і вони портять цю репутацію, тому що вони безпосередньо граються в митників, безпосередньо вони перевищують свої повноваження, тому що якоби вони знають краще, ліпше права, правила дорожнього руху, знають закони, і вони цим користуються і давлять на громадян України.
Угу. Дякую вам.
Дуже вам дякую.
Дякую. Нагадую, що в експертній думці був Олег Ярошевич, голова громадської організації «АвтоЄвроСила». З вами була Андріана Мартинів.